Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо мариновані огірочки. Беремо воду три літри. Вливаємо каструлю. Додаю цукор триста грам. Сіль сто грам. Перець горошок чорний. Все перемішую. Дуже смачні огірочки виходять за цим рецептом. Мій синок дуже їх любить. Ставлю на плиту, доводжу до кипіння. Коли закипить, вливаю оцет два стакани. Повертаюсь до огірочків. У мене огірки замочені. Я їх гарно помила, пообрізала їм хвостики, банки приготувала, помила, не стерилізувала. Укидаю спеції. Часник повкидала. Друзі, пишіть коментарі, як ви закриваєте мариновані огірочки. Цибулю повкидала. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Перець горошок чорний. Розсіл уже готовий, додаю два стакани оцту дев'яти процентного. Огірочки склала, тепер заливаю маринадом і накриваю кришечками. Зразу було у мене шість баночок, потім бачу, розсіл остався, ще приготувала дві. Цього розсолу хватає на вісім баночок літрових.
Огірки смачні, солодкуваті, хрустящі, хрусткі такі. Рекомендую, спробуйте приготувати. І напишіть в коментарях, як вам мій рецепт. Поділіться, яким ви рецептом закриваєте, який ваш любимий. Зараз заливаю маринадом. Зараз шість баночок, а потім ще дві долью. Ставлю стерилізуватися. Марлечку простелила на дно каструлі і ставлю баночки стерилізуватися. Заливаю теплою водою їх і ставлю на огонь. Гарно кипить, ставлю на десять хвилин. Таймер, таймер пішов, чекаємо. Витягую з каструлі і закручую. Перевертаю вверх дном і накриваю. І так все повторюю з усіма баночками. Дивіться, які красиві получилися. Дуже гарні і смачні. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Бажаю всім миру, добра і тепла. До скорої зустрічі!